Привіт! В минулому відео розповідав про цю файну несучу породу кур. Але настав час, і в червні 2024 року дві квочки почали конкретно квохкати, сідали на яйця та виростили маленьких ціпят.
О, вже мама їх навчає. Знову квочка почала квохкати, а це вже її син виріс з яйця.
Молоді курчата підросли, стали когутами і курами та почали нестись з лютого 2025 року. І ось як це відбувалося. Коли ці дві квочки почали стабільно блокувати гніздо та заважати іншим курам нести яйця, довелося поставити два картонних ящика з сіном. Під одну квочку 19 яєць, під іншу 15. Яйця подарували друзі, бо наш когут зламався та забажав стати юшкою. Наперед скажу, що з тих двох партій яєць виросло 6 дорослих когутів та 3 несучих курочки. Отже, з 34 яєць 26% дали результат. А ця квочка виявилась дивною. Висиджувала курчат, а коли ті вилуплялись, кусала їх. Довелося всіх її курчат віддати іншій квочці, а вона із задоволенням прийняла всіх дітей. Поки всі курчата вилуплялись протягом тижня,
Ще двоє вночі з'явилось, і ось чорненьке, маленьке таке. О, Ігоревич який шустрий, сам заліз, знає, де їсти. Молодець.
Іноді доводилось курчаткам ночувати в хаті в такій коробці, щоб квочка не пошкодила малих. Потім квочкам зробив такі готелі, і вони вже жили там постійно. Відео, як то робилось, дивіться в посиланні зверху та в описі. Годували переважно пшоном та просом на початку. Зовсім малим варили та товкли курячі яйця. Поступово квочка навчала курчат їсти все. Згодом переставили житло квочки та куряток в такий металевий загін. Він був захищений від дощу та вітру, періодично можна було його переставляти на свіжу траву. За пару місяців квочка стала звичайною куркою та кинула курчат, але ті вже були підготовлені до самостійного життя. І поступово ми почали з'єднувати старих та молодих курей.
Тремо кабачок, хай курчата та кури привикають разом співіснувати. Ось вони разом їдять вже. Вже скоро їх в курник будемо пускати. Їжте, їжте, дівчата, хлопці. Хто там у вас? Поки ще не видно, хто когут. Наш охоронець пильнує за ними. Що там вони? Що там вони їдять?
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Па-па!